Так, отже, поїхали. Користуємося банком Приватбанк. У мене карточка ING. Зі злотими на рахунку. Зараз я вам покажу один дуже цікавий нюанс. Дивіться. Для того, щоб зняти грошенята, та хвилиночку. Хочу показати вам один цікавий нюанс. Якщо ви хочете зняти, наприклад, певну суму грошей, для прикладу, зараз введемо 600 гривень. Можемо зняти іншу суму. 600. Далі. З карточки знімуться євро, плюс, дивіться, що виходить. 600 гривень ви знімаєте, комісія за конвертацію 81 гривень. Це виходить більше 10%, 12%, щось таке. З рахунку вас зніме 25 євро. А тепер дивіться один цікавий нюанс. Беремо, робимо, повторюємо операцію повністю. І показую вам, що відбувається далі. Тепер візьмемо, наприклад, 1200 гривень. Дивіться. 1200. І тепер дивимося фокус-покус. Комісія за конвертацію 26 гривень. З рахунку зніметься 45 євро. Бачите, в чому такий цікавий нюанс? Завжди, коли вибираєте гроші, хочете зняти, дивіться, вводьте різні суми, тому що можна побачити отаку величезну різницю. 26 гривень за 1200 гривень, а 87 гривень за 600 гривень. Нелогічно, звичайно, але от такі в них умови. Ми можемо ще ввести одну суму, наприклад, 2000 гривень. Можна більшу суму, можете попробувати 5000, 4, 6. Я так розумію, чим більша сума, тим менший відсоток. Але навіть я знімав, по-моєму, 5000 гривень, то комісія була приблизно щось 190 гривень. Якби я це раніше побачив, я не просік це з самого початку. От, наприклад, зараз ми попробуємо з вами зняти 2000 гривень. Дивіться, яка буде комісія. Комісія всього-навсього 43 гривні. З рахунку у вас зніме 75 євро по курсу вашого банку, від якого у вас ваша карточка. От, в принципі, от така маленька історія. Я надіюся, це вам дуже допоможе. І ви будете знати, як вигідніше знімати гроші в Україні, чи брати вам там знімати і везти сюди, чи там знімати і купляти долари. В принципі, все можете самі порахувати. А для тих, хто їде в Україну і має гроші на карточці, ось такі ви побачите невеличкі нюанси, що можливо, навіть так, ну неможливо, а 100% дешевше знімати в банкоматі, ніж пересилати гроші Western Union. Всім всього хорошого.